Створено за підтримки патронів. Ви досліджували Fallout по-своєму, але хочете дізнатись більше про його історію? Що ж, щоб дістатися її суті, слід повернутися до самого початку. Чим довше ви блукаєте пусткою, тим більше отримуєте шрамів. Укуси геконів, опіки від лазерів і так далі. Маленькі шрами можуть стати приводом для бесіди, але деякі з них настільки глибокі, що змінюють людей назавжди. Уявіть собі людину з опіками усього тіла, яка все ще жива, чи чоловіка, що не помер після влучання кулі в голову. У таких людей навряд буде для вас історія, яку можна послухати за пляшкою нюка-коли. Коли Цезар разом зі своєю армією прийшли до дамби Гувера у дві тисячі двісті сімдесят сьомому, він вірив, що це його доля перейти через річку Колорадо так само, як колись інший Цезар дві тисячі років тому перейшов через іншу. Але, на відміну від того Цезаря, Селоу натрапив на армію ворога, яка навіть не шелохнулася, побачивши його. Нова Каліфорнійська республіка була так само готова відстоювати дамбу, як легіон хотів її захопити. І коли почалась битва, легат Цезаря зробив декілька помилок при командуванні своїми силами. Поєднання самовпевненості і неконтрольованої люті завели легіон в пастку ен ка ер, яка зрештою зупинила рух Цезаря далі, на захід. І тепер він чекає по ту сторону річки Колорадо, поповнюючи сили новими рабами найжахливіших племен на сході від дамби, з надією все ж таки здолати армію ен ка ер. Людина, яка була винна у цій катастрофічній поразці, була першим генералом Цезаря. Тоді він був базальтовим легатом Цезаря, а до того Джошуа Ґрегемом, старим другом Цезаря. Як і всі люди, Цезарь боявся невідомого і довіряв лише тим, кого знав найкраще. Можливо, тільки базальтовий легат дійсно міг перемогти в битві, але став жертвою хитрого плану керівництва ен ка ер. А можливо, Цезарь просто не зміг побачити слабкостей свого старого друга і йому слід було відправити іншого легата. Так чи інакше, базальтовий легат був покараний за свою помилку найжахливішим чином, спалений живцем і викинутий в Гранд Каньйон. І навіть якщо йому вдалося вижити, він був би змушений жити в агонії все своє життя.
Коли наступного разу легіон піде на дамбу, їм точно знадобиться кращий легат. Їм потрібен буде хтось, хто буде сіяти страх у серця солдатів ен ка ер. І в них є потрібний кандидат. Джошуа Ґрегем завершив свою кар'єру поразкою і спотворенням. Його ж заміна пройшла це саме, щоб стати частиною легіону. Радіація, мутації, кібернетика – це те, що породжує чудовиськ, але вони не мають відношення до людини, яку кличуть чудовиськом Сходу. Він був породжений не наукою, а люттю. Як і всі, хто були асимільовані легіоном, він колись був іншою людиною, яка давно втрачена в історії. Він був кращим воїном східного племені Шкіряна кора. Через неймовірну силу та свої розміри він став воїном ще в юності, а коли став дорослим, то був людиною, яку боялось все його плем'я. Він був їх захисником, який відлякував сусідні племена. Коли легіон вперше прийшов, ніхто з його воїнів не виходив живим після зустрічі з велетенським мечником, що міг розрубати людей навпіл. Легіонери стали кликати його Ланієм, що в перекладі з латини значить «м'ясник». Дуже мало історій про плем'я шкіряної кори не стосувались Ланія. Єдиним іншим досягненням племені було те, що воно проіснувало двісті років після падіння бомб. Але коли з'явився Ланій, плем'я стало залежним від нього. Маючи такого чемпіона, решта племені перестала думати про безпеку. Його лідери, маючи у розпорядженні Ланія, перестали думати про силу і зосередились на розумі і мудрості. І коли прийшов легіон, лідери племені побоялись, що це була загроза, яку не здолає навіть Ланій, через що вирішили здатись, замість того, щоб загинути в бою. І ця слабкість зіграла з племенем злий жарт. Адже, на відміну від Цезаря, який прийняв пропозицію, Ланій сприйняв як зраду те, що його плем'я пало так низько і вирішило здатись без бою, через що вбив лідерів свого племені на очах у легіонерів. Цезаря зворушила сила Ланія, який вмить вбив шістнадцять людей, і тому йому запропонували місце в рядах легіону. Не маючи поваги до власного племені, він прийняв пропозицію з однією лише умовою, що йому дозволять знищити всіх воїнів племені шкіряної кори. Історія ж та самоідентифікація племені були стерті легіоном, і тепер вони лише частина об'єднаного легіону, як і решта вісімдесят п'ять племен. Невеликий запис у довгому сувої, що лежить у скрині Цезаря. Жінки племені були розкидані по легіону як раби, а хлопчики навчались як воїни легіону. А що з чоловіками? Залишився лише один – Ланій, чудовисько Сходу.
Ланій не має любові до легіону. Вони використовують оману, асимілюючи нові племена, а Ланій – людина прямолінійна. Він вірний тільки Цезареві і радіє можливості довести свою гідність при захопленні нових племен. З моменту його приєднання до легіону він привів до перемоги у битвах проти дев'ятнадцяти племен, і ен ка ер повинні бути готові, що саме він буде вести армію легіону в наступній битві за дамбу Гувера. Ланій має обладунки, зроблені кращими ковалями армії Цезаря. Вона не живиться ядерними батареями, як силова броня Братства Сталі, ні. Ланій носить всю цю вагу самостійно. Ніякої гідравліки, ніяких гаджетів, лише людина, що жадає битви. Він носить меч Сходу. Деякі мутанти кують собі зброю із бамперів довоєнних авто, і в цілому це норма для їх виду – битись гігантською зброєю, але Ланію треба було щось набагато досконаліше. Легіон сковав для нього меч за стандартами давнього світу, який в правильних руках здатен протистояти сучасним технологіям. Ланій може розрубати рейнджера ен ка ер в броні одним ударом і навіть збити з ніг супермутанта. Фрументарії Легіону і зовсім стверджують, що він може проколоти паладина Братства Сталі у повному наборі броні. Коли Ланій вбивав лідерів свого племені, його обличчя було пошматовано. Принаймні так кажуть члени Легіону. Він завжди носить шолом, а його особисті раби сліпі, щоб не бачили, що легат ховає під ним. І ця загадка вигідна Цезареві. Вона робить цю безжалісну машину вбивства ще більш лячною. Мало кому вдавалось втекти з Легіону, і лише одиниці, що бачили Ланія особисто, готові говорити про нього. Колишній фрументарій Уліс може розказати про Ланія тим, хто заслужить його повагу. І, можливо, він занадто оптимістичний, але вважає, що з чудовиськом Сходу можна поладити, і що навіть є шанс, що наступна битва Сходу з Заходом може закінчитись мирними перемовинами Ланія з ен ка ер. Але малоймовірно, що сама ен ка ер піде на такі перемовини. Уліс також знає Ґрегема. Не дивлячись ні на що, йому вдалося вижити після того, як його підпалили і скинули в каньйон, і коли він випав з нього, то відправився на схід до Ути, де жив з людьми зі своєї батьківщини Нового Канаану. Вони були людьми віри, все ще поклонялись одному із богів старого довоєнного світу, і цю віру вони несуть з собою до цих пір. Коли він був серед них, то почав спокутувати гріхи за жахи, які скоїв, коли був базальтовим легатом. Канааніти допомогли Грегему відновитись, і в їх очах його гріхи були спокутані, хоч він і буде носити ці шрами з собою завжди. Можливо, він збирався залишитись там до кінця свого життя, але чутки про горілого дійшли до Цезаря, і той не міг змиритись з думкою, що його потенційний ворог був все ще живим.
Скоро після цього канааніти були винищені плем'ям білоногих. Уліс був причасним до цього, адже тоді працював на легіон. Ці двоє не тримають зла один на одного, але, мабуть, ще їм все-таки краще не говорити про це при особистій зустрічі. Білоногі були відправлені легіоном, щоб вбити Ґрегема, але всередині цього чоловіка горить вогонь, який просто так не загасити. Він знов вижив і тепер живе з племенами каньйона Зіон. Там він навчає їх своїм знанням, щоб нести мир серед них. Гарна спроба, яка ще раз нагадує про минуле життя безжального вбивці. Чудовисько Сходу і Горілий багато в чому схожі. Легенди, що ховають свою особистість за масками. Обидва носять шрами, пов'язані з Цезарем, але якщо Ґрегем навчився носити їх як спогад за його жахливі злодіяння, то Ланій неспроможний побачити, в яке чудовисько вони його перетворили. І поки так буде, він буде тією силою, що допомагатиме Цезареві нести руїну в пустку. Легіон був побудований на бажаннях, хоча створювався на засадах людяності. Складно повірити в те, що засновник легіону був із організації, що безкорисно несла світло і знання у дикий за своєю природою світ, але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіла б висловити першим патронам каналу, а саме Сергій Біловол, Андрій Лейт і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.